Дорогі друзі, двадцятого вересня обов'язковий спомин святих Андрія Кіма Теґона, Павла Хонґа Гасанґа і товаришів мучеників. Святий Андрій Кім Теґон народився в шляхетній новонаверненій сім'ї на півдні Кореї. Його батько Ігнатій Кім віддав життя за віру тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року та проголошений святим разом із сином. Андрієву було п'ятнадцять, коли він охрестився і поїхав в португальську колонію Макао, де шість років навчався у францисканській семінарії. Його знали як розважливого, стриманого і інтелігентного. тисяча вісімсот сорок п'ятого року він став першим корейським священником, отримавши свячення в Шанхаї від єпископа Жана Фереоля. Повернувшись на батьківщину, працював в Сеулі, де розвивав християнство і допомагав місіонерам прибувати в Корею. Андрія заарештували тисяча вісімсот сорок шостого року і після тортур стяли йому голову. Покровитель корейського духовенства, його зображають у національній корейській одежі зі стулою, розп'яттям, Біблією. Святий Павло Хонґ Гасанґ теж походив зі шляхетної родини. Його батько Августин написав перший катехизм корейською мовою і був страчений тисяча вісімсот першого року за сповідування християнства. Після цього родину позбавили майна. Павло ревно допомагав місіонерам, забезпечував їм переклад корейською. тисяча вісімсот п'ятнадцятого року переїхав до Сеула, де двадцять років збирав навколо себе та провадив християн, яким вкрай бракувало священиків. Дбав про будь-яку можливість запросити місіонерів. Сподіваючись на вінець мучеництва, написав «Сангі Сангсо» – лист до прем'єр-міністра, перший апологетичний твір християнської Кореї. Вступив до семінарії, але був заарештований і страчений двадцять другого вересня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року, так і не ставши священиком. Зображають святого в національному корейському вбранні з листом у руках. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Йоанн Павло другий канонізував Андрія, Павла і ще дев'яносто вісім корейських мучеників і трьох місіонерів з Франції. Андрія і Павла вважають покровителями Кореї. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.